Колись ми будемо із гордістю та захопленням згадувати, що бачили на власні очі перший повноцінний виступ видатного гурту «Моє море». Саме таку думку довелося почути від червоноградців, які вісімнадцятого грудня завітали до пабу піцерії «Гульбарій». І навіть якщо у такі схвальні відгуки закралася певна частка переоцінки, вона є без сумніву всього лише цілком заслуженим авансом на майбутнє. Звісно, для соліста та творчого натхненника гурту Юрія Полицького цей виступ перед доволі численною публікою був далеко не першим. Проте саме в складі колективу, котрий наживо грає музику у змішаному стилі, близькому до фольк-року, його талант виконавця розкрився в нових неочікуваних гранях.
Я чую у серці стук, я бачу твої очі, вони мені про щось сказати хочу. І я вдивляюсь в них, не можу зрозуміти, чи можу очі ці любити. Серед буденних днів, серед сумних кварталів, серед високих стін, серед пустих трамваїв, де ж вони очі мої, скільки чекати треба, я би віддав півсвіту за очі кольору неба. Де ж вони очі мої, скільки чекати треба, я би віддав півсвіту за очі кольору неба. Валапай, валапай, за очі кольору неба. Валапай, валапай, за очі кольору неба. Тримайся за мене, коли на дворі дощі, тримайся за мене, коли захочеш піти, я буду для тебе всім, ким захочеш ти. Завжди тримайся за руку, не бійся, здолаєм все, тримайся міцніше, не бійся, не занесе, Не біля тебе по світу і так несе. Моя остання любов, остання мука може, не зовсім разом. Та я біля тебе і там, де зникають слова, починаються ночі, дивись мені в очі, дивись та не відпускай. Наступає кінець світу, не фізично, а морально. Все змінилося давно вже, коли брат пішов на брата. Всі голодні до нестями, та не хліба їм всім дати. Їм купюри замінили своїх рідних маму й тата. Забери мене туди, де зла немає, де серед своїх чужим не буду я, забери мене туди, де зла немає, де серед своїх чужим не стану я.
Кульмінацією першого виступу гурту «Моє море» стало виконання вже добре знаної пісні Юрія Полоцького «Нетверезе обличчя». Цю композицію можна охарактеризувати приказкою «Було б смішно, якби не було так сумно». Адже сюжет музичного твору, як запевнив сам Юрій, взято із життя. І розкриває він одне вкрай неприємне явище, яке існує зараз у нашому суспільстві.
Значить, е, пішов я на танцульки ті в City Club і Ну і там дівчина одна прийшла, ну а я тоді ні, ні з ким був дуже свободний агент такий, і цей, і якби вольний художник. І, ну, така приглянулась мені, вона таке платічко гарне на ній було. Я от не пам'ятаю, правда, якого кольору, ну дуже гарно було все, коли вона прийшла. Ну там коктейль, ну ладно, хто не... Ну коктейль, ну, всі ж п'ють коктейлі, що ще робити на дискотеці? То тільки ті, що не під алкоголем п'ють чай, під видом, типу, ми такі класні, але самі думають, як би то не встати, щоб не спалитися. <laughs> От. Ну, коротше, все було дуже гарно, навіть дуже. Поки я якось так випустив її з поля зору, вона десь з дівчатами там забігалась, і тут я вже набрався смілості, разів десь п'ять. І смілі, сміливість є, я думаю, ну от я підійду, зараз скажу, що я Юра, всі діла. І я щось так повертаю голову, а вона вже так, вже так повимазувала те платічко. Коктейлями і тим всім, знаєте. І я думаю, ну що за... Їду додому, все, їду додому. І що спати не можу лягти, думаю, ну як так? Таке прекрасне і так зсередини. І так як... І, коротше, думаю, так, я сідаю, певно, і буду писати пісню. І написав ту пісню. Ну і зараз вам її зіграю. Якщо ви не проти. А, і ще, і ще, що хочу сказати. Зараз ми будемо вступ грати. Так от я всім говорю. Якщо вийде нова версія е, «Володар Кілець» або «Хобіта», і її не візьмуть, оцю е, уривочок перших двадцять секунд, не візьмуть на саундтрек на, на початок, то вони ніфіга не розуміються в музиці.
Обіцяємо, дивитися не будемо.
От представте собі зараз маленьких хобітів. Малесеньких таких зелених. Чи вони не... Ні, вони не зелені. Вони як люди, тільки з більшими ногами. Ну добре, поїхали. Твоє рило, воно мене так манило, і я вже лечу на крилах до тебе, мила. І знову порожня розмова про тебе і те, як ти півдня витрачала на те, щоби вийти з дому. О, як вже дістало твоє нетверезе обличчя, і я б називав його Личком, якби воно менше бухало, о, як емо придурки, піди і поріж собі руки, бо він розлюбив твої звуки, коли ти на ньому скакала. Як же дістало, о, як же дістало, о, як же дістало. Не тверезе, не тверезе обличчя, ага, не тверезе обличчя, ага, не тверезе обличчя. Yeah.
Після закінчення концерту знімальна група телеканалу «Бужнет», звісно, не втратила можливості поспілкуватися з солістом гурту «Моє море» Юрієм Полоцьким. Розповідав він як про підготовку до першого повноцінного виступу, так і про плани на майбутнє.
Ми готувалися дуже довго. Ми так, щоб таке, як перетримане трошки вино, но ще не стало коньяком, знаєте. І от ми вже... І плюс така е, нагода е, в плані зробити щось ще хороше, е, то ми зразу ж. І максимально, ви бачите, чотирнадцять пісень, то не кожні сильні дають чотирнадцять пісень. Ну, але взагалі-то ми так скромно до того відносимося в плані... Ми ще не, не є досвідчені і настільки впевнено, що себе не почуваємо, в принципі. В школі не співав в хорі, вигнали з хору. Сказали, що я е, їм е, псую загальну амплітуду. Ну, тобто вигнали з хору. В музичній школі ніколи не був і, і, і не треба, і не шкодую, в принципі. А в, впевненість, я не знаю, воно якось ми один одному так згрупувалися, останню хвилину виходити і налаштувались правильно. Разом ми граємо три місяці. А е, троє ми грали, ну так як грали, то таке пробували. То було десь, може, місяців п'ять до того. Потім появився басист, і ми з ним вже почали переробляти музику, робити її більш цікавішою. Ну, щоб повинна бути якась, скажімо так, фішка. Бо то складно зараз на, скажімо, музичному ринку конкурувати з кимось, якщо ти не маєш якось... Як на мене, це скрипка, скажімо, то наш такий малесенький коньок. Просто трошки не в формі, бо там струною було в нас накладка, ну вже пізно було щось робити назад, а так він божественно просто грає, і воно дуже круто зливається. Пісня «Країна» то слова мої, а мелодія е, басиста е, Кості, а пісня «Забери мене» е, спільна з Владом Скрипалем, в принципі. Ну, тексти всі мої абсолютно, музика здебільшого також. Ну, я таке там пишу просте, в принципі, гармонію, і ми вже далі доповнюємо з хлопцями якось. Я думаю, найближчим часом ми будемо просто тако гастролювати як, як автомат. Ну, ми просто, то, я кажу, то була точка відліку. Ми так стартанули. Я думаю, що якщо ми в такому дусі, плюс більше впевненості десь, ну, є, ну, тобто я б не сказав, що я задоволений дуже, в принципі, як ми, тим, що ми зіграли. О, чуть більше впевненості і можна Україну нагинати.
Ну, пробувати принаймні, да?
Поки що гурт «Моє море» проводить репетиції у холодному металевому гаражі. Та хлопці сподіваються, що найближчим часом матимуть можливість переїхати хоча б у таке приміщення, де їм не доведеться клацати зубами від холоду.
Ми, коротше, в гаражі такому страшному, якби я вас туди завів, то ви б там не хотіли і п'ять хвилин бути. Ми там репетиції робимо, що саме цікаво. Він знаходиться дуже в болотяній такій зоні, в нас дуже страшно, я ті кросовки тільки на виступ можу взути. Вот. І ми дуже довго, в принципі, просили приміщення. Е- сказали, що то дуже все складно, у нас нема приміщень в Червонограді, оказується. Це, як альтернатива була Соснівка, але нам доїжджаючими бути не виходить. Тому зараз ніби діло зрушилось, дійшли до мера, і там сказали, мені сказали, що щось нам в Народному домі навіть придумають місце. То було би дуже суперово, тому що в нас нема там ні опалення, ну ви представляєте, металевий гараж, і ми там, ну але то саме чітко, тільки там добувається. От бачите, перша кров, отак треба грати. От, тільки, тільки в таких от умовах загартовується справжня музика, як на мене. Я так рахую. Ну, якщо все є, воно вже може не стає таким цікавим, або ти менше приділяєш тому значення.
З кореспондентами Бужнету поспілкувався також скрипаль гурту «Моє море» Владислав Зеніхін.
Я тоді був у Вегасі, щось Юра підійшов до мене, каже, ти граєш на скрипці, кажу, граю на скрипці. Е, якось зідзвонилися, Коля барабанчик так само був. Ми стали якось поки втрьох, зімпровізували і вийшло вже дві пісні. Отже, за півроку ми вже, в принципі, отакий репертуар, як зараз, от ви бачили, ми вже зробили. Ну, я задоволений виступом, реакція публіки також, ну, збадьорює, мотивує до, що, до чогось, що, ну, ще нового, що ми створювали. Ну, бо реально ми вже чекали того виступу повноцінного і хотіли виступити. Виступили, задоволені, дякуємо публіці, що підтримала нас, їм сподобалося, надіюсь. І насправді на скрипку я займався вісім років в музичній школі. Е, все, все остальне, клавіші, якось на слух все мені виходить.
Вхід на перший концерт гурту «Моє море» був безкоштовним, але присутні мали змогу пожертвувати гроші на подарунки для дітей із малозабезпечених сімей. Про мету цієї акції розповів Юрій Полоцький.
Є організація Red City Life, то в принципі мій товариш, який, ну, вона така, я б не сказав, її дуже назвав дуже громадською чи дуже такою популістичною, але ну, тим не менше вони стараються постійно щось робити. І, ну, і от така в нього була ідея, а нам гріх від такого відмовлятися. Та й е, сказали, що є Номера, є контакти телефонів людей, реально сімей, в яких, ну, добре було б, щоб дітям, розумієте, діти прийдуть на другий день в садочок, в школу, всі почнуть чимось хвалитися, а та дитина, що їй тільки три цукерки, бо батьки реально на більше не мають. Ото було би класно, якби ми ще по одній додали.
Вагому роль в організації першого повноцінного виступу гурту «Моє море» відіграла вже знана у нашому місті спільнота однодумців під назвою Red City Life, говорить один із керівників цієї організації Володимир Матюх.
Ідея виникла, бо треба щось робити, розумієте? Ми щось стараємося зробити для людей, для дітей, для наших друзів, розумієте? Ми збираємося маленькою компанією і собі думаємо, давайте зробимо таке, чи таке, чи таке, розумієте? Ось, і виникла ідея, що Миколая, і ми хочемо зробити якесь добре діло. Добрих діл, самі розумієте, на пальцях можна порахувати. Я кажу, а є багато дітей, ми спочатку хотіли інтернат, але згадали, що є ще такі малозабезпечені сім'ї, і ми вирішили їм зробити подаруночки. Я не знаю, якщо там ми щось назбирали, то зробимо, якщо не назбирали, то, на жаль, ну, будуть по-любому подаруночки, ось. І е, ідея організувати це в Гульбарії, це було тільки тому, що ми тут постійно відпочиваємо, нам це подобається, це як е, ну, дуже така домашня атмосфера, розумієте, це як наш, ну, другий дім. Ми просто група молодих людей, розумієте. Якби хтось ще нам допомагав, дуже хотів би, щоб наша влада якось ініціювала щось е, такого типу. Ми з радістю підтримуємо, все допомагаємо, бігаємо, е, як кажуть росіяни, метушимося, знаєте, і ми допоможемо по-любому. От, ми дуже хочемо, щоб щось таке в нашому місті було і щоб наше місто розвивалося.